Вітаю тих, хто дивиться це відео. Значить, ви прийшли на мій канал і зацікавили вас заробіток онлайн. З якої причини не буду ще згадати, тільки ви знаєте і вам відомо, <laughs> з якої причини ви шукаєте якийсь заробіток онлайн. Повірте, ви на вірному шляху і знаходитесь в потрібному місці. Тому нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал і додивіться відео до кінця. Буде досить цікаво, інформація буде незвична і я думаю, що вона допоможе вам змінити своє життя в краще, ну, на краще, як то кажуть. Всю контактну інформацію я залишу під відео, як завжди. І пам'ятайте, що все, що ми обговорюємо на каналі, ні в якому разі не стимулює там чи не спонукає вас до якихось дій. Ви завжди повинні приймати рішення самі. Як правильно навчитись робити вибір в житті, це дуже важливо. Звичайно, кожен з нас навчається на протязі всього свого життя, і я вважаю, що людина кожна має робити вибір особисто. Тому не забуваємо про ризики і будемо сьогодні говорити про такий цікавий проєкт CASHFLOW, ви вже бачите його назву. Хтось, можливо, знайомий і бачив в інтернеті, зустрічав якусь інформацію. І чому саме 5 листочків з такими символами я розмістила на титульній сторінці сьогодні. Поясню, це означає, що цей проєкт розвивається на 5 платформах. Це європлатформа, іспанська платформа, польська, киргизька і платформа Потоки кеш. І внизу ви бачите наш значок, значок Єкаренсі, нашої криптовалюти. Я вже забігаючи наперед трошечки скажу вам. За останній рік, з серпня 2023 року, коли Єкаренсі коштував 0,03 євро, на сьогодні Єкаренсі коштує 1,39 євро. Як вам таке співвідношення? Ми називаємо його біткоін <laughs> нашого проєкту майбутній. Отож, в кого в гаманці є Єкаренсі, можна сказати, почуває себе досить комфортно. І хто, звичайно, його купував раніше і має на гаманці.
Отже, ви тут, тому що шукаєте заробіток онлайн. І, мабуть, всі вже бачать, що заробіток онлайн став досить популярним способом покращити свій фінансовий стан, але знайти щось досить комфортне для себе і яке б, тобто проєкт, який би давав і відповідний прибуток, і невеликий ризик, досить важко. Тому люди всі шукають заробіток онлайн. Куди ви не зайдете, в які соцмережі, кругом заробіток онлайн. Ви бачите, що світ змінюється. І все довкола також змінюється. Виникають нові можливості, які приваблюють усіх. Чим приваблюють? Ну, тим, скоріше всього, що заробіток онлайн – це можливість отримати вільний час для того, щоб використати його в інших цілях. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що на роботу можна не ходити, можна заробляти онлайн. Не потрібно працювати на двох-трьох роботах. Можна прекрасно заробляти онлайн, виконувати прості і зрозумілі дії і мати вдосталь часу для того, щоб займатися сім'єю, своєю справою і так далі. Отож, сьогодні я хочу вам запропонувати проєкт CASHFLOW від спільноти Меркурій. Спільнота була створена в 2013 році, і сьогодні у нас 2024 рік, тобто спільнота святкувала в січні свої 11 років існування. Це досить вагомий такий плюсик в адресу спільноти і свідчить про те, що про цілісність спільноти, про її ідеї, які притаманні багатьом людям, і спільнота розширює свої межі, свої границі. Це міжнародна спільнота. І ми говоримо, що вона наразі працює на 5 платформах. Я вже казала, що світ змінився, ви це також бачите, це не я придумала. Погляньте навколо себе і ви бачите, що світ змінюється. І інвестиції входять в наше життя як чудовий інструмент для закриття наших основних потреб, і не тільки. Але інвестиції також змінилися, тобто смисл слова інвестиції, який був десятки років до цього, і зараз він також різниться. І потрібно пам'ятати, що інвестиції можуть бути високоризикованими, наприклад, казино. Вкладаючи гроші в казино, ви повинні пам'ятати, що 1% із 100, можливо, ну, як максимум чи в середньому, що ви щось можете отримати назад.
Ризик досить високий, просто височезний. І дуже багато людей втрачають тут свої кошти назавжди. Але вони в надії, що вдруг, а вдруг вони щось виграють. Інвестиції можуть бути і низькоризковими, тобто досить якби комфортними для людей, але це не означає, що ви заробите тут щось. Так, інвестуючи в банки, ми говоримо про те, що в кращому випадку ми заберемо те, що вклали, тому що інфляція просто з'їсть всі ті проценти, а вони досить невеликі, які дає банк, і тому ви в кращому випадку отримаєте все, що положили в банк, назад. Сьогодні ми поговоримо про інвестиційний проєкт CASHFLOW, і я хочу сказати, що співвідношення доходу і ризику тут оптимальні. Чому ви це зможете зрозуміти? Який спосіб зрозуміти? Самий простий спосіб – це зареєструватися і запустити потік. Свій потік грошовий. І що цікаво, що тут ви можете виробити свою стратегію. І почати можна з любої суми. Ну, звичайно, якщо сума невелика, то дистанція для того, щоб відчути, як це відбувається, буде трошки більшою. Якщо сума більша, звичайно, ви <clears throat> зможете швидше зрозуміти, як це відбувається, і закрити всі ті потреби, які у вас виникли. Що ми тут робимо і як ми тут інвестуємо? Ми інвестуємо в потоки. Є 5 видів основних потоків. Ось так ми можемо побачити ці потоки в калькуляторі в своєму кабінеті. Це Fast Flow – швидкий потік, це стартовий потік, зростаючий потік, накопичувальний потік і лотерея також як потік, можна сказати, удачі. Лотерея безпрограшна. Кожен з потоків працює за своїм математичним алгоритмом, і прорахувати достоменно кожен потік також досить важко, але в калькуляторі приблизно ви можете завжди в себе в кабінеті подивитися, що ви отримаєте, через який період і скільки вам потрібно Екаренсі для того, щоб ваш потік дав вам прибуток.
Але взагалі, коли розглянути проєкт в цілому, то задумка була більш глобальна, ніж та, про що ми сьогодні говоримо. Цей проєкт лише якийсь малесенький процент всього того задуму, який вибудував його засновник Дмитро Васадін. І ми навіть ще не знаємо, які там задумки і як вони будуть втілюватись. Тобто поступово йде розширення проєкту і втілення усіх ідей для того, щоб покращити життя людей, це раз. І проєкт було задумано для того, щоб навчити людей фінансової грамотності. Тому що кожен, маючи якісь ази фінансової грамотності, зможе відпрацювати і виробити якісь свої стратегії. Тому оця основна задумка, як все-таки навчити людей, і в цей період, коли ми бачимо, що чуємо такі фрази, як блокчейн, криптовалюта, кожен пересічний громадянин просто лякається цих фраз і зразу закривається, можна сказати, якби в своєму панцирі. Попавши в спільноту, у вас є можливість все це пізнати, тому що спільнота має свій блокчейн, є своя криптовалюта, в кожного в кабінеті є свій кабінет, є свій гаманець, де ви можете навчитися, як відправляти, купувати, де брати криптовалюту. І хай вас це не лякає, тому що в спільноті завжди усі допомагають один одному. І якщо тільки ви задасте питання, вже навіть перебуваючи в чаті, ви помітите, як десятки людей <laughs> хочуть вам допомогти, починають шукати інформацію для того, щоб роз'яснити вам і дати можливість зрозуміти все, що відбувається. Як попасти в проєкт? Звичайно ж, досить просто, так як і усе тут. Все просто. Ну, перш за все, потрібно хоч якісь кроки робити. Ну, перший крок, звичайно, реєстрація. Хто от знає роботу онлайн, це потрібно зареєструватись. Для реєстрації потрібно телефон і мати електронну пошту. І, звичайно ж, створити пароль, який записати і нікому не давати. В кабінеті у вас буде 70% інформації про проєкт.
Але з цією всією інформацією, звичайно ж, вам допоможе і кожен член спільноти, і людина, за посиланням якої ви зареєструвалися. Свої посилання я залишу під відео для входу на всі платформи. А ви можете, також я залишу свій контакт в Телеграм, і ви можете завжди мені написати і поспілкуватися зі мною, задати питання. Наголошую, що реєстрація ні до чого не зобов'язує. Тобто ви можете зареєструватися, почитати, попробувати. І якщо вам це не підходить, звичайно, ніхто вас не буде тут тримати за руку і заставляти щось робити. Це про те, що ми говоримо, важливість власного вибору. Але потрібно все ж таки вивчити. І коротко про потоки. Стартовий потік – це потік для новачків. Він створений був для того, щоб людина, яка приходить в проєкт, могла здобути навики фінансової грамотності елементарні, могла навчитися дисципліні, тобто ми вкладаємо і забираємо, вкладаємо і отримуємо кошти, вкладаємо або інвестуємо і знову ж таки отримуємо кошти. І з кожним разом все більше. Слідуючий проєкт – це швидкі потоки, гроші на кожен день. Тут ви можете, запустивши потік, нараховуючи собі кожного дня заробітну плату, отримувати гроші на кожен день. Слідуючий, зростаючий, це потік, про який можна сказати так, що тут ви можете вкладати любу суму і починати, і мінімальний дохід забезпечений вам 50% з тієї суми, яку ви запустили в потік. Але дохід може бути і 200%, все залежить від суми, яку ви запускаєте в потік. Накопичувальний потік. Ну, це потік на якийсь, як то кажуть, накопичувальний, <laughs> він про себе говорить. Тобто ми накопичуємо якісь кошти, вкладаємо щомісячно і через якийсь період отримуємо інші кошти, ну, для прикладу, в п'ятикратному розмірі. І досить важливий це потік, я говорила, лотерея, це потік удачі. Тобто ви можете тут завжди, це безпроіграшна лотерея, купивши лотерейний квиточок, ви можете виграти джекпот.
Отже, нашу зустріч я починала з того, що казала вам, що світ змінюється навколо нас. Але в кінці своєї короткої розповіді я хочу вам сказати, що ви змінитесь, коли приєднаєтесь до спільноти. Ви це відчуєте. Як це відбудеться, я не можу цього передати. <laughs> Для цього потрібно приєднатись до спільноти, запустити свої грошові потоки, і ви побачите, як ви будете змінюватися. Тому дякую за увагу. Посилання на реєстрацію я залишу під відео. Можете вибрати собі любу платформу. Звичайно, краще порадитися зі мною, але ваш особистий <laughs> вибір, як то кажуть, я завжди рада з ним погодитись і буду рада допомогти вам розібратися, як краще вам почати, і який потік запустити краще, і вибрати вдалу стратегію старту. Тому підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок і до зустрічі!